Давно вам не показувала свій балкон, які у мене тут відбулися зміни, хочу показати вам трішечки. Дещо в мене перестановки були, переставила дещо, дещо продала, віддала. Тобто не всі рослинки вже є в мене. Почнемо з цього шикарного екземпляра, це сінгоніум, холодне серце. Розкручує листочок, він на такій самій біленькій опорі там <clears throat> стоїть, тому що йому треба опора. Такий верх росте, компактно так. Мені дуже подобається, ви подивіться, в принципі, компактненький, гарненький. Всім рекомендую його мати. Так, поряд з ним це хоєчка Мередіті. Новий листочок з чудовими прожилками. Такі старенькі листочки, це вже молоді листочки. Поряд розрослась у мене, розрісся у мене Стефанотіс, сама варігатна форма. Ось такий на великій опорі дуга. Хочу його так, він плетучий, тому треба буде поправити його, так, підправити його. Так, ось такі варігатні листочки, біла варігатність саме. Поки не квітнув у мене ще. Це так, жасмін. Аромат жасмину повинен бути. Так, поряд з ним триангуляріс варігатний фікус. Він в мене скидав всі листочки осінь-зиму, а ось на весну, на літо обріз гарними листочками, таким непоганим кущиком росте. Під ним ховається в мене хоєчка ундулата. Видала мені ось цей листочок. Чим далі, тим буде крупніші листочки. Ще там малесенькі є. В принципі, їй подобається. Так, поряд це хоєчка Локі стоїть, росте, квітне. Так, за нею лата Іскандер клон А. Там видавала мені гарний новенький ось листочок. Незручно показувати. Та ще ось тут є листочок. Ну, видає листочки, це той, кого я рятувала.
Так, там у мене, це у мене бавовна. Бавовна квітнула. Оце її листочки, квіточки були. Так, квіточка бавовни. Ось так виглядає, біленька. В принципі, прикольно. Так, поряд з нею ховається там у мене монстера. Аденсоні варігатна, мінтова. Та останнє, що тут у мене, ой, це Керрі сплеш хоя. Чудові гарні сплешні листочки. Росте, видає вусики, росте. О, Аденсоні трішечки треба листочок прибрати. Так. Тут у мене трьохповерхова така поличка з рослинами. Такий загальний план вам. На нижній поличці у мене калізія рожева. Вона окремо так тянеться. Росуночка, пандурата, сплеш. Чи звичайна? Здається, звичайна пандурата. Я її достану, вам покажу. Сплешу дуже мало, тому, скоріше за все, звичайна пандурата. Хотіла сплешний варіант. Ой. Хотіла такий сплешний варіант. Ось така гарнюня. Так, Керрі. Рятую Керрі. Щось вона себе погано почуває. Так, ось це красула Хобіт варігатна, вже підросла. Поряд Ліза. Забула, як <laughs> називається. Красула варігатна звичайна, овата, здається, та Хобіт звичайний. Тут вкорінюються рослинки, хоєчки саме. Гарненько в мене звисає хоя Лініаріс. Купувала вкорінену, у мене не вийшло вкорінити. Вона важко вкорінюється, до речі, тому краще брати вкорінену, не зрізом. Не рекомендую вам зрізом брати, краще вкорінену брати. Поряд з ними лазіанта, я її переставила сюди. Ні разу не квітла. Гарні листочки, але те, що вона не квітне, мені дуже не подобається. Брала її саме заради квітів.
Тому її питаннячко в мене є щодо неї і її наявність в моїй колекції. Тому навіть не знаю. Ось квітоноси видає. Квітоноси видає, але вони, бачите, зразу жовті і майже відсипаються. Ну, добре, хоч листочки дає. Так, сюди я переставила свою пахікладу. Вже листочок мені дала. І там листочки дає. Так, хоєчка. Ви її бачили. Хоєчку ви бачили, це хлоранта тут поряд з пахікладою. Ось це розрослась. Так, орхідейку поставила. Так, варігатна церапегія. Акута варігатна. Сциндапсус Платинум. Та красула теж варігатна. Треба, до речі, зняти окремо, показати підрощі свої красули. Так, на верхній поличці це хоєчка Лакуноза Сільвер. Дуже гарна, квітуча, ну, квітна і квітна, мені дуже вона подобається. Піднялась трішки вище, показати вам верхню поличку. Так, да, тут у мене гарненька вона, вся в квітах, вся в бутонах. Мені подобається саме ось така форма листочків. З усіх лакуноз це наймиліша для мене форма листочків. Ще варігатна вар. Такі листочки схожі, такі акуратненькі, гарненькі, форма така листочка. Так, тут поряд у мене варігатний стефанозі, але це він жовтою варігатністю. І подивіться, він збирається мені квітнути. Дуже чекаю на квітування. Намотала я на опору, щоб було зручно мені. Так, поряд знизу це в мене Happy Leaf, здається, сциндапсус. Маленька версія. Так, ось так лініаріс росте. Тут поряд абовата. Повинна бути варігатна, але більше там сплешу, чим варігатності. Ну, прикольненько. Так, це в мене тут EPC 260 росте. Вже вусик, листочки нові. Чудово себе почуваю. Тобто дві рослинки, які були на грані, вижили. Я дуже цьому рада. Так, позаду оце варігатна карноза.
Здається, триколор я купувала за назвою. Але вона дуже варігатна, дуже гарна, рожевий такий стволик в неї. Хто її триколор, хто її ще якось по-іншому називають. Екзотика, здається, триколор. Не розумію різницю між ними, чи це різні рослини, чи все ж таки це одна просто маркетинговий хід, щоб продати. Дуже гарна, дуже варігатна, проста. Росте чудово. Ось так.